Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha Jog 16. Двигун двохтактний, карбюратор, повітряне охолодження 50 кубів. Відмінний технічний та візуальний стан. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Також є пульт відкривання сидіння. Оригінальний пробіг по Японії 20 520. Резина у відмінному стані Dunlop. По диску зносу майже немає. Редуктор також у відмінному стані. Двигун працює без жодних нарікань.